Ракета-носій «Фалькон 9» нарешті змогла успішно стартувати з космодрому на мисі Канаверал. Попередні дві спроби були невдалими. Старт на початку минулого тижня відклали через потужний вітер. А у вихідні у радарі човника були виявлені проблеми. Це спільний проект НАСА та ВПС США. Його вартість сягає 340 мільйонів доларів. «Фалькон 9» вивів у відкритий космос наукову обсерваторію, яка досліджуватиме сонячні бурі. За 110 днів човник вийде на заплановану орбіту довкола Сонця. За допомогою цієї космічної обсерваторії вчені сподіваються отримувати оперативні дані щодо активності нашого світила. В Атлантичному океані неподалік узбережжя Бразилії на нафтогазовій платформі стався витік газу, що у свою чергу призвело до загорання на судні, яке перевозило сировину з місця видобутку. Внаслідок інциденту три людини загинуло, 11 зазнали поранення. Людей евакуювали гелікоптерами на сушу. 33 працівника платформи вивезли, на ній залишилося ще 25 людей. Відповідно до заяви представників компанії, пожежа, яка сталася через виток газу, швидко локалізували і нафта не потрапила до океану. Нещодавно бразильський нафтовидобувник опинився у центрі скандалу через корупцію, що потягнуло за собою арешт трьох топ-менеджерів компанії та звільнення головного директора. Греція та ЄС не змогли домовитися щодо програми антикризової допомоги країні. Після перемовин, що тривали багато годин, сторонам таки не вдалося дійти згоди не лише щодо умов угоди, а й навіть щодо якихось технічних кроків, які б змогли привести до такої угоди. Афіни та Брюссель мають відновити переговори у понеділок, 16 лютого. Сукупний державний борг Греції вже складає 320 мільярдів євро, що становить 174% від ВВП країни. Нещодавно до влади в державі прийшли ліві, які пообіцяли грекам скасувати жорсткі заходи економії та збільшити соціальні виплати. Ба більше, вони забажали, аби Греції списали частину боргу задля подолання економічної кризи. Втім, наразі трійка кредиторів країни заявила, що не готова піти на такі кроки.